Друзі, доброго вечора, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я до вас звертаюся не як пасічник Галдін, а як голова спілки пасічників Миколаївської області. Всі ми знаємо, що вже майже два роки триває активна агресія військова щодо України з боку Російської Федерації. На жаль, внаслідок цієї агресії страждає громадянська інфраструктура, приватне домогосподарства тощо. І внаслідок всіх бойових дій дуже постраждали пасіки. Це та тема, яка нас з вами хвилює, і про це я хочу поговорити. Особливо страждали пасіки на, на початку бойових дій. Зараз теж страждають, але не в такому обсязі. Дуже багато постраждало пасік внаслідок руйнації Каховської ГЕС. Отже, друзі, увага, оголошення. Спілка пасічників Миколаївської області розпочинає збір інформації щодо постраждалих пасік. Мета збору інформації – відшкодування збитків пасік внаслідку руйнації, внаслідку бойових дій. Тобто, що буде відбуватися? Спілка не залишається осторонь людських проблем і шукає можливості для відновлення нашого бджільництва. І працює спілка наша на Миколаївській області. Але я знаю, що такий самий збор інформації відбувається на всьому півдні, Запорізька область, Херсонська область. Тобто, друзі, шукайте голів організацій, які займаються подібною діяльністю в своєму регіоні. Що треба зробити? Треба зробити заповнення нескладної форми, яка посилання на якої буде в опису до цього відео. Там треба буде заповнити ФІО, треба заповнити контактний номер телефону, треба заповнити кількість постраждалих бджолородин. Важлива інформація, ще там є номер ветеринарних потужностей, харчових потужностей пасік і надати номер карткового рахунку в банківській установі, куди, куди буде переказуватися кошти. Наголошую, що інформація щодо дату закінчення дії картки і сі ві ві кода є конфіденційною, тобто ніхто у вас її не питає і заповнювати її не треба. Отже, друзі, якщо ви пасічник з Миколаївської області, який постраждав, я наголошую вашу увагу, щоб ви скористалися цією можливістю. Якщо ви пасічник з Миколаївської області, але ви не постраждали, але знаєте таких пасічників, будь ласка, поширте це посилання і І повідомте тих пасічників, які постраждали. Якщо ви пасічник не з Миколаївської області, але все ж таки знаєте пасічників, такі, які постраждали, але чи якщо взагалі не знаєте, я все одно вас закликаю розповсюдити дану інформацію, щоб її побачило якомога більше людей, і вона все ж таки дійшла до своїх адресатів. Тобто згуртуємося і допоможемо нашим колегам, які попали в біду. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока. Збережемо бджолу разом.